Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Цей метод виявить хворобу Альцгеймера за 15 років до симптомів. Дослідження британських науковців виявило, захворювання можна попередити за допомогою регулярного вимірювання рівня так званого тау-білка у крові людям старше 50 років. Революційно, що зробити це можна за допомогою звичайного аналізу крові. Цей спосіб буде таким же точним, як інші варіанти сучасної діагностики, але значно доступнішим. Очікується, що до 2030 року у Великій Британії більше 1 мільйона людей будуть жити з хворобою Альцгеймера або деменцією. Однак нове дослідження дає надію, що початок раннього лікування полегшить боротьбу з їхніми симптомами, такими як забудькуватість чи погіршення когнітивних функцій. Так, дослідники з університету Гетеборга вивчили дані про тау-білок майже 800 людей у віці 50, 60 та 70 років. Тау-білок є ознакою захворювання мозку. Він починає атакувати нейрони задовго до реальних симптомів Альцгеймера. Науковці порівняли аналіз крові на тау-білок із іншими методами, такими як пункція для скринінгу спинномозкової рідини або ПЕТ-сканування. І дані збіглися. Експерти кажуть, нове відкриття змінить світ діагностики для людей із підозрою на хворобу Альцгеймера. Адже зараз лише 2% пацієнтів у Великій Британії проходять ПЕТ-сканування або пункцію. Причина такого малого відсотка – ціна. Діагностика дорога для більшості населення, а от аналіз крові буде доступний кожному.
Це потенційно може мати величезні наслідки. Кожна людина старше 50 років може проходити регулярне обстеження кожні кілька років, приблизно так само, як зараз обстежується на високий рівень холестерину, і знати, чи є в зоні ризику.
Очікується, що у кожної третьої людини, яка народилася у Великобританії цього року, протягом життя розвинеться хвороба Альцгеймера. Захворювання коштує країні більше 30 мільярдів фунтів стерлінгів щорічно і зараз є основною причиною смертності. Тому відкриття дійсно дає надію на зниження цих цифр. Уже кілька компаній працюють над виготовленням тестів на маркери хвороби Альцгеймера в крові. Вони поки не схвалені медичними інституціями, але науковці сподіваються, що вже зовсім скоро це станеться.